Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А давайте з вами привітаємось. Ців, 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 край вікна горобчик сів. Крильцями махає, нам усім гукає. Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Я вже в полі побував та росичку позбивав. А тепер гукну курчатко, разом зробимо зарядку. Руки вгору, руки вниз. Один одному всміхнись. Доброго раночку, любі малята! Гарного вам і успішного дня!